Шурупокрут акумуляторний Makita DF033DZ, нульова комплектація, без акумулятора, без зарядки. Одразу дивіться сюди, тобто тут немає класичного патрона, мається на увазі ось такого. От, одразу стоїть внутрішній шестигранник, ну, фактично бітотримач. От, тому це основна фішка цього шурупокрута. Порівняно з моделлю 333, все абсолютно аналогічне, ідентичне, окрім ваги, розміру і цього патрончика посадку під біти. От, тому штука специфічна, далеко не кожному потрібна. Більшості людей, навіть хто там займається професійно якоюсь діяльністю, будівельною, монтажною, такий шурупокрут буде більш практичний, тому що тут більше всякого різного можна затиснути в патроні. Але є деякі майстри, яким потрібен саме цей шурупокрут. Тому зараз я вам його покажу, розкажу трошки. От, і зробите для себе висновки, чи треба воно вам, чи ні, не треба. Так, поставляється, оскільки це нульова комплектація, маленька картонна коробочка. Або може бути взагалі без коробки, тому що іноді розкомплектовуємо великі комплекти, залишається щось. От, майте теж на увазі. Багато технічної документації, навіть ось ці дві моделі об'єднані в одній книжці. А там у нас ще біти. А, гачок, здається, біта, зараз подивимось. Так, і сам шурупокрут. Все, коробочка пуста, відкладаємо. А щоб потім не відволікатись, одразу показую, в цьому пакетику у нас лежить скоба на пояс або на карман, біта така і гвинтик для того, щоб зафіксувати цей гачок на нашому шурупокруті. Можна як з лівої сторони, так і з правої. Це дуже зручно. Біта, зверніть увагу, не лише з прямою хвостовиком, але навіть ось такі біти без питань стають, тому що навіть одразу виробник кладе ці біти, от я демонструю, що хоп, фіксується. Тому можна фіксувати біти як прямі, так і отакі двосторонні. Причому у нас, як бачите, конструкція біти бажана. Причому конструкція біти бажана повинна бути з такою виїмкою, для того, щоб патрон міг її плотно затиснути. Якщо буде просто гладка якась біта, ну, no name, от, то вона якось там триматись буде, але є вірогідність, що вона випаде. Якщо у вас є така виборка на біті, то там буде фіксація дуже надійна. Це відкладаю, більш до цього не повертаємось. Одразу кладу два шурупокрута, класичний і ось наш, в даному випадку, щоб могли порівняти, показати його розміри, наскільки він менший. От, ну, помітно десь на 3,5 см коротше, плюс тут нам не треба використовувати бітотримач, тому що наш патрон фактично є бітотримачем. Сюди для комфортної роботи біта можна, звісно, біту затискати в цьому патроні, але міняти, фіксувати її, ну, буде не так швидко, це не професійно. Вставляєте бітотримач. Вставляєте бітотримач, у вас ще певна довжина додається, тому там 5, 6, 7 см зайвих. Якщо працюєте в обмеженому просторі, то, звісно, така штука буде виручати. Плюс я його беру в руку, він реально легший, ніж шурупокрут з патроном. Тому я не скажу, що між ними прям прірва, але, ну, тут відчувається вага.
А тут, не дивлячись на те, що корпус у них ідентичний, двигун ідентичний, але редуктор інший і патрона немає, ну він в руці реально на порядок легший, дуже відчувається. От, тому ті, хто працюють багато впродовж дня, от, можуть зацінити. Тим паче, основна, скажімо так, споживча база такого інструменту – це електрики, столяри, мебельники і так далі. Тому вони працюють багато, кріпильні якісь елементи у них зазвичай невеликі, але їх багато. Тому впродовж дня, якщо можна трошки полегшити собі роботу в плані заміни біт, в плані того, що легше буде кудись залізти, і сам інструмент, ну, помітно, я кажу, дуже помітно він легший, то фактично ми маємо великий плюс. Але знову ж таки для професіоналів. Якщо берете щось універсальне, практичніше буде взяти ось таку модель, чи цю, чи щось подібне, тому що в цей патрон можна затиснути різні свердла, хоча є свердла і під шестигранний, внутрішній шестигранник цей, але все-таки сюди будь-яке свердло можна затиснути, щітки, всякі насадки і так далі, тому ця штука практичніша, ця більш узконаправлена, але все-таки професіонали її знають. От, ну, такого плану шурупокрути, і багато в Makita. Майже кожен шурупокрут з таким патроном має свого брата-близнючка з ось такою посадкою. Тому от, технічно тут розказувати особливо нічого, дві швидкості від 450 1700 обертів на хвилину. Ось перемикається зверху. Бачите, однією рукою роблю без питань. Є різні ступені затяжки. Їх у нас 20 штук, точно так же, як і тут. І, само собою, режим сверління. Єдине, що відрізняються редуктори лише тим, що він цей трошки коротше, як бачите, по рівню там трошечки-трошечки, і різний патрон. Але це, як я вже пояснив, має свої нюанси, свої плюси. Ось, тому в загальному вам показую його з усіх сторін. Є підсвітка, модель щиткова, є ще 332 модель, ну 032 така ж сама, без щіток. Там уже вибирайте по бюджету, по задачам, але знову ж таки, якщо у вас дуже обмежений простір, то безщиткова модель вам дасть зекономити ще 2-2,5 см, тому що у нас не буде колекторної частини, він буде ось такий маленький зовсім. Тому нагадую, що штука специфічна, електрики, меблярі, столяри – це, скоріш за все, ваш інструмент. Він не такий універсальний, як цей, але цікавий. Зараз ще подивимось технічні характеристики, що там у нас вказує виробник, але знову ж таки вони повністю співпадають з популярною 333 моделлю. Ось вони навіть в табличці об'єднані, відрізняються, нагадаю, лише наявністю типом патрона і довжиною, тому в сталі можна сверлити до 10 мм, в деревині до 21, розмір шурупа, розмір гвинта по металу перед вами М6, оберти перша, друга швидкість, загальна довжина, як бачите, відрізняється на 30 мм, як я вже сказав, прикладаю.
Ось набираються наші 30 мм, плюс тут нам не потрібно використовувати бітотримач для комфортної роботи. Тут, якщо плануєте з комфортом міняти біти, треба до бітотримач. Бітотримач ще додасть довжину. Тому на 5-6 см коротше він у нас в середньому буде виходити. Вага, як бачите, нашої моделі 0,93, ну те, що я сказав, десь приблизно на 170 грам менше. Тому що патрон якісний, металевий, класний, але він має певну вагу. От, тому інструмент на 170 грам легше – це немало. Якщо працюєте впродовж дня, то це відчувається. Так, сумісні акумулятори, зарядні пристрої, рекомендації різні по роботі, індикація заряду акумулятора вказує. Рекомендації по сверлінню деревини, металу, деякі ще нюанси. В принципі, все таке почитаєте. Тому технічно там дуже не буду зупинятися на цих всіх ділах. Що ми маємо? Компактний шурупокрут, який значно коротше на 3 см, ніж модель 333, по якої патрон класичний. От, тому ми економимо 30 мм одразу і 170 грамів ваги, і плюс ще якщо ми будемо з комфортом міняти біти і використовувати бітотримач для цього, ми ще економимо там 3-4-5 см. От, тому штука значно коротша, значно маневреніша десь в вузькому просторі, в обмеженому просторі, і значно легша. Я навіть рекомендую використовувати цей інструмент саме з акумулятором 2 Ах, не четверкою, хоча, ну, знову ж таки, він сумісний повністю, а з двоєчкою чи півторашкою буде дуже легенький і можна працювати, збирати електричні щити, мебель, виробляти якісь столярні вироби. Все буде цікаво, зручно, комфортно. Ось тому, якщо вам потрібен спецінструмент ось такого плану, то, будь ласка, Makita DF033 до ваших послуг. Якщо вам щось треба інше, щось схоже, щось краще, потужніше, без питань, є що вам запропонувати, вибір великий, контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок і будемо з вами працювати. На цьому все, дякую за увагу.